Терези, вітаю вас! Давайте подивимося ваш розклад на недавнє минуле, теперішнє і найближче майбутнє. Получиться розклад на 3 тижні. Якраз теперішній це буде і період з 22, цей тиждень, з 22 по 28 грудня 2025 року. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Терезах. Так, Терези. Про що цей буде у вас період? О, у вас карта опіки і креативності. Можете займатися творчістю або думати про те, чим вам займатися, куди себе направити. Ну, карта опіки, будете піклуватися про когось, про дітей, там, про батьків, про будь-яких близьких вам людей. Занепокоєні ви будете кимось, а не своїм якимось життям або самопочуттям. Вам оракул говорить, що надайте спочатку собі ресурс для того, щоб дарувати іншим і опікуватися іншими, тому що зараз ви потребуєте більшої уваги і концентрації на собі, ніж на інших, але ви цього не робите. Надайте собі ресурс спочатку, Терези, тому що ви піклуєтеся зараз чомусь про інших. І у вас карта креативності, оракул вам говорить, що в цей період часу ви можете мати якісь ідеї, чим ви хочете займатися або куди направити свою енергію. Ви відчуваєте, що вам потрібно чимось зайнятися цікавим і креативним. Можливо, ви шукаєте нову роботу або захочете щось зробити креативним. Якісь ідеї можуть по творчості до вас приходити, або по роботі якісь ідеї можуть до вас приходити. Цей період часу можете задумуватися про це. Так, Терези, у вас впевненість в собі і змученість. Ну що, ви впевнені в собі в цей період часу? Ви сміливі, впевнені в собі і хочете ризикувати, і будете ризикувати. Но у вас є змученість. Ось вам оракул вже говорив, надайте собі ресурс. Ви бачите, ви якось і цей коник ви вже не можете, ви вже видохлися енергетично, ви вже щось не вивозите. Тому вам оракул і сказав, що треба надавати собі ресурс, а ви чомусь піклуєтеся про інших. Незважаючи на те, що ви зараз змучені, обезсилені і вже не можете вивозити ні емоції, ні справи, які на вас навалилися. Енергетично ви виснажилися вже. Так, недавнє минуле. Давайте дивитися, що у вас було по недавньому минулому. Терези. Що було в недавньому минулому для вас? Про що було? Ієрофант. Зобов'язання, обов'язки перед кимось або перед чимось. Навчання також було.
Так, ви щось тут очікували, трійка жезлів, паж жезлів і місяць. Були страхи, тривоги, переживання через якусь комунікацію, або ви очікували якусь комунікацію, якихось новин. І через це ви дуже сильно стресували. Це може бути від тельця ви очікували, від риб, або від якихось державних установ, якихось там, де потрібно покоритися перед кимось або перед чимось. Якщо у вас є подружжя, ви могли ось тут щось очікувати, якоїсь комунікації, прояснення. Були сумніви, що все буде добре, сумнівалися. Ну, тут хоч не хоч, як хоч. Ієрофант – це така енергія, де потрібно змиритися і покоритися. Ви очікували якихось тут комунікацій і новин з тієї сторони. І були чомусь ви тут стресували і депресували в недавньому минулому через це очікування цієї комунікації. Теперішнє, якраз період Терези з 22 по 28, у вас шут, о, супер, у вас блазень, нове обнулення, новий початок, обнулюється якась ситуація. Дев'ятка, вам це подобається, дев'ятка кубків, рицар кубків, супер, комунікація і королева пентаклів, жінка знаку Земля. Є комунікація або нова комунікація, новий початок, або почали ви все спочатку з якоюсь енергією взаємодіяти. У вас все крутиться, весь розклад крутиться кругом рицаря кубків. Це комунікація, сердечна комунікація, приємні новини. До вас хтось іде з розмовами сердечними, які приємні. І вам це дійсно подобається. Якщо ви жінка, то це до вас тут звертаються і ви комунікуєте. Якщо ви чоловік, можливо, ви комунікуєте з такою жіночою енергією. Є якісь смс-повідомлення, є новини, сердечна комунікація. Це може бути, до речі, і нова комунікація, або все спочатку. З нового чистого листка починається у вас. І найближче майбутнє, що у вас, Терези, в найближчому майбутньому? Це вже буде 2026 рік. О, у вас якраз і приходить карта року. Колесо фортуни, зміни. Зміни на краще.
Чим це пов'язано? Те, що вас тяготило, тут приходить якась ситуація, ви тут щось закінчуєте, якусь комунікацію. І є різке прояснення на повишених тонах. Так, ну що, є комунікація, яка, можливо, розпочалася або була сердечна, але вона завершиться по якихось причинах. Є сумніви, тривоги і прояснення різке. Можуть бути вечірні якісь у вас прояснення через комунікацію. І ви точно енергетично вже змучені, тому що тут старі рани починають ноїти, ви дуже сильно енергетично виснажилися. Це буде перед самим Новим роком, ви відчуєте такий упадок сил. Цю комунікацію, яку ви тут очікували в недавньому минулому, вона відбудеться, але закінчиться тут два рицарі і закінчиться вона агресивним проясненням, якимись болючими словами, різкими словами. Так, давайте дивитися. <clears throat> Ієрофант. <clears throat> Вибачте, я трішки хворію, тому тут дистанція. Або дистанція у вас з людиною і королева кубків, жінка знаку вода. Або у вас дистанція, якщо у вас є подружжя, то у вас дистанція, пауза у цім подружжю, дистанція є. Щось у вас там застопорилося і не рухалося. Також це може бути, що ви тут хворіли, тому що це можуть бути будь-які державні навчальні органи, державні органи. І тут відчуття, що щось там зависло, можливо, ви хворіли і лежали там в лікарні, наприклад, або відчували себе просто погано. Но є відчуття дистанції і очікування. Давайте дивитися. Трійка жезлів. З чим це було пов'язано? Двійка кубків, партнерство і десятка пентаклів. Ви очікували якоїсь взаємодії з людиною в партнерстві. Це людина, де є рівноцінний одинаковий обмін. І тут ви бачили якісь нові перспективи і очікували, можливо, воз'єднані сім'єю, або, можливо, контакту очікували. Давайте я подивлюся, але відчуття, що тут було очікування щастя і очікування якогось партнерства. Да, ви тут очікували якогось короля пентаклів. Відчуття, що ви очікували, можливо, що людина вам щось скаже, вийде на контакт і буде якось діяти у вашу сторону, Терези. Якщо ви чоловік, то це ви тут очікували взаємодію і тут сім'я, тут партнерство і сім'я.
І що тут? Чому десятка? Зустрічі очікували, воз'єднання очікували з енергією. Можливо, людина мала до вас приїхати додому, або ви мали приїхати, наприклад, до когось додому. Ну, тут іде очікування тільки. Тут я не бачу дій, тут є тільки очікування якоїсь сімейної ідилії і щастя. Паж жезлів. А тут стрес через комунікацію з водолієм, енергія зірки тут приходить, енергія водолія. Комунікація могла стресувати вас з якоюсь жіночою енергією, якщо ви чоловік, наприклад. Тому що або була відсутня комунікація, або там не могли ви ніяк сконектитися з цією енергією. Тут відчуття, що є якесь недорозуміння, є якийсь напряг в цій комунікації, стресу є дуже багато і бажання зцілити, бажання вийти з цього, якось знайти конструктив, знайти якусь гармонію всередині себе, щоб стало легше. Через комунікацію. Ось то те саме, що й запитала, паж жезлів, комунікація. Комунікація, бажання було змінити якось в цій комунікації, знайти якесь рішення і гармонію, щоб все було добре. Ось чомусь постійно кажу, щоб все було добре. Не знаю, чи підтримати, чи це ви тут стресували, чи вас тут, можливо, хтось хотів підтримати в цьому зціленні. А чому стрес? Дев'ятка мечів. Чому стрес? Тому що було очікування. Постійно було очікування якихось новин і якоїсь комунікації. Постійно потрібно було чекати. Місяць. Що у вас тут енергія риб робить? А тут світ, закриття циклу. Ух ти! І вежа. Тут є перестороги, страхи, тривоги, переживання через те, що все зруйнується, що все завершиться в якійсь історії, що нічого хорошого вже не буде. Немає надії чомусь на хороше. Тут ще була надія, а тут відчуття, що ви відчуваєте, що чомусь уже надії немає, що все буде добре. Тут все рушиться.
Жіноча енергія тут в емоційному подавленому якомусь стані. Це може бути далекі поїздки за кордон, закриття циклу. Можливо, ви хочете кудись відправитися і через це дуже сильно стресуєте. Ну, відчуття із-за того, що закривається якась сторінка в вашому житті і все рушиться, вас викликає тривоги, страх і переживання. Це також материнська енергія місяць. Можливо, у вас з мамою це пов'язано. Є розчарування, да, є якісь новини і є відчуття розчарування. Тут людина, є також енергія знову рицаря мечів, який далі у вас є. Можливо, тут людина вийде з вами на контакт і щось скаже, і все порушиться. Скаже, що закриває з вами цикл. Ну, тут дуже важка енергія у вас була на цих вихідних. Все щось не получалося і все відчуття, що порушилося. І вже немає якоїсь надії. Так, і чим ця історія завершилася з місяцем, з тривогами і переживаннями? Потрібно було виходити з емоційного стану, було розчарування, було тут є енергія імператриці, енергія мами, тельця. Було розчарування, відчуття, було упадок сил. І у вас також тут є місяць разом з четвіркою пентаклів. Якась стабільність порушилася, пошатнулося. Або ваше здоров'я, або ваша якийсь емоційний стан, ви надіялись, надіялися, а тут відчуття, що ви розумієте, що вже все. Там потрібно тільки закривати вже цю сторінку і вирішувати по факту, сприйняти, ковтнути правду. Так, блазень, що у вас цей тиждень? А тут ви вибираєте новий напрямок, куди направити свою енергію, щось нове. Потрібно прийняти рішення з будинком, можливо, з переїздом, або вибираєте, з ким зустрічати Новий рік, з ким бачитися в приміщенні, наприклад, і по-новому. Тобто ви тут відчуваєте, що потрібно діяти по-новому, починати все спочатку. І ви стоїте перед вибором. Перед вибором якогось рішення, з ким бачитися, можливо, ви переглядаєте тут друзів, з ким взаємодіяти, з ким ви хочете, як я і сказала, зустрічати там Новий рік, але йти вже щось нове, но треба вибрати спочатку напрямок і прийняти важливе рішення. Дев'ятка кубків.
Колесо фортуни, тут ідуть зміни, і вам це подобається. Він, до речі, у вас тут далі йде. Тут йде комунікація, яка змінюється і вам подобається. До вас виходять на комунікацію діти або минуле, до вас виходить тут на комунікацію, і змінюється ситуація. Ви відчуваєте тут радість і піднесеність, емоційну таку, знаєте, гармонію і щастя. В цій комунікації будуть сказані якісь слова або ті новини. Король кубків тут виходить, чоловік знаку вода, тобто буде наповненість почуттями, буде відчуття, що вам буде це подобатися, те, що ви почуєте, і принесе вам якась радість і задоволення. Рицар кубків. Трійка жезлів. Ну, тут знову очікування якоїсь комунікації, але неможливість її здійснити. Знову трійка, знову ця сама історія продовжується, очікування, можливо, від сім'ї ви очікуєте якогось прояснення, якоїсь комунікації, і не можете сконектитися, поговорити з якоюсь конкретною, можливо, людини з сім'ї, до якої є якісь теплі і взаємні почуття, якщо це ваш чоловік, там, чи дружина, чи син, чи батько, чи мама. Відчуття, очікування, ну неможливість. Неможливість цієї комунікації, неможливість сказати те, що ви відчуваєте, є обмеження, є блок. Королева Пентаклів. Ваша енергія тут правосуддя, можливо, у вас є знак землі і королева Пентаклів. <laughs> Та сама молодиця, тільки інакша спідниця. Тут жіноча енергія приймає важливе рішення, зважує все і приймає важливе рішення. Мудре причому рішення. Вона дуже тут, жіноча енергія, ретельно вибирає справедливе рішення і збалансування для того, щоб зберегти свою цінність і себе як енергію. Це може стосуватися і з ким ви спілкуєтеся, і друзів, і родичів, будь-кого. Але тут жіноча енергія приймає важливе рішення. Хочеться мені уточнити, що ж ви тут за таке важливе рішення? Да. Ви тут десятка мечів, яка у вас далі йде, приймає рішення, з ким спілкуватися, що робити для того, щоб, знаєте, тут жіноча енергія так думає, ця людина приносить мені хаос, наприклад, або якийсь безпорядок у моєму житті, значить все. Ця людина в минулому. Ця людина приносить мені якісь радісні моменти, вона цінна для мене, я для неї, значить все, залишаємо. От ви якось тут детально, якусь правду матку і собі говорите, і іншим, і виносите це справедливе рішення.
Колесо фортуни, найближче майбутнє. Так, що у вас тут? Рицар жезлів і трійка пентаклів. Якщо в робочих питаннях, то тут ви хочете зміни у роботі, куди вам направитися, чим ви горите і чим ви хочете займатися. Якщо це в триангуляції, а ви перебуваєте в трикутнику, а для мене це завжди трикутник, то ви хочете однозначно тут змінити якусь історію з трикутником. Відчуття, що ви хочете поставити на паузу, і навіть якщо вам там не вистачає цієї людини, ви приймаєте рішення більше туди не повертатися, тому що людина несерйозна і не дає вам стабільності, тікає від відповідальності. Якщо це в роботі, ви тут хочете прийняти важливе рішення по коштах, обдумаєте дуже сильно, який новий колектив і куди вам направитися. Дев'ятка жезлів, тут дев'ятка жезлів знову повторюється. Тут бажання показатися, вийти з якоїсь ситуації, відчувати себе на коні. Навіть якщо ви зараз дуже сильно змучені, а тут у вас дві дев'ятки, ви дуже сильно змучені, старі рани починають ноїти, но ви не показуєте цього, ви відчуваєте себе на коні, проявляєте себе, що все у вас добре, ви перемогли якусь ситуацію. Ви тут з серцем розбитим, но ви повертаєтеся і йдете. Навіть якщо ви змучені, навіть якщо вам дуже сильно там боляче і ви не можете енергетично, ви все рівно рухаєтеся і показуєте, якось, знаєте, тримаєте фес-контроль. Не показуєте нікому те, що всередині ви тут відчуваєте. Проявляєте себе якось як лідер, як контролююча енергія, як щаслива енергія, але насправді це не так. Десятка мечів, що у вас тут? А тут ви закінчуєте думати і закінчуєте планувати. Ви закінчуєте тут якісь ілюзії. Ви на Новий рік тут перестаєте думати, планувати, ви хочете відключитися від усього і жити тут в моменті. Тому що відчуття, що ви тут багато думали, а тут якраз саме енергія на Новий рік, тому що для мене завжди це програється розклад 2 дня, 2 дня, потім 3. Отак тиждень в мене програється. Тому у мене відчуття, що це якраз буде на Новий рік, 31 там, і 1, так? І в мене відчуття, що ви тут однозначно хочете відключитися від будь-яких емоцій, від будь-яких людей, які до вас би хотіли там або вийти на контакт, або з якими вам би хотілося, їм би хотілося з вами контактувати. Ви перестаєте тут думати, перестаєте тут У мене відчуття навіть влазити в якісь контакти, в якісь енергії. Ви йдете у відлюдники. Тут мені кажуть, ви йдете, одна енергія діви, ви йдете, хочете побути тут наодинці. І все. От по відчуттях, що все, хочу побути наодинці в тишині, сам чи сама. Рицарь мечів. Що у вас тут за прояснення? А тут уже починається якийсь рух. Ну, тут, що можу сказати? Тут приходить колісниця і Верховна Жриця. До вас може приїхати таємно людина, до вас може приїхати, якщо ви Верховна Жриця, то до вас, але ви таємна там жінка, ну дуже значима. Є відчуття різкого прояснення і бажання тут когось до вас приїхати. Можливо, вечірній час, можливо, хтось каже і напроситься в гості, буде напрошуватися, або будете говорити про поїздку, але це буде різке висловлювання, це буде якось різко, непередбачувано і по відчуттях не дуже приємно. Якщо тут людина, якийсь чоловік знаку вогонь, король жезлів тут є, я вам покажу. Якщо ось ця людина до вас вийде на контакт, то вона виходить до вас на контакт, тому що вона хоче до вас пристрасті. Це є таємна якась зустріч, нічим не зобов'язуюча. По відчуттях, що людина тут керується емоціями, керується пристрастю і до вас тут направляється. Ну, чесно, я не бачу, щоб ви погодилися або йшли якось на цю комунікацію, на цю поїздку. Ви якось строго на нього дивитеся і відчуття, що ви тут закриваєтеся. Закриваєтеся і кажете, мене це не цікаво. Ну, різке прояснення, тут якісь болючі слова або стосовно машини, або стосовно якоїсь поїздки, тут буде прояснення. Буде якесь висловлювання, але я бачу, що ви закриваєтеся, можливо, кажуть, там гості до вас хочуть приїхати, можливо, є якась жінка, яка займається тим самим, що і я, тому що це мій сигніфікатор, або людина, яка просто займається таким тайнознанням, якимось оракул, як оракул. І ви тут кажете, ні-ні-ні, не хочу, я бачу, що ви чомусь закриваєтеся від цих поїздок, від цієї енергії, і немає у вас бажання контактувати.
з енергіями іншими. Ви хочете якось тут побути на самоті, тому що ви якось енергетично сильно виснажилися тут. Все, Терези, бережіть себе, гарного вам святкування, гарного 2026 року. З Новим роком вас і до наступних зустрічей!